5 найкращих модів на STALKER 2 Серце Чорнобиля. Якщо раптом хтось не побачить у цьому відео свою улюблену модифікацію, обов'язково пиши про неї в коментарях. І якщо вона справді настільки крутезна, вона обов'язково попаде в наступний випуск. Ну і п'ятий мод — це New Game Start, мод, який прибирає сюжет Stalker 2 та робить гру фріплейною. Теж є важливим компонентом фріплейних збірок. На нього, як і на перший та третій мод зі списку, я робив огляд на своєму каналі. Вийшов доволі цікавим. Посилання я залишу, ну ти зрозумів. Так, можливо, хтось очікував у цьому відосі якісь глобальні сюжетні моди, які змінюють одразу всі аспекти гри одночасно. Однак, як я вже казав у своєму відео на тему того, як зміниться модінг після виходу Stalker 2, тривалий час після релізу, максимум, на який може розраховувати сталкерська спільнота, це предметні моди та правки балансу. Як у принципі і сталося. Але все ж є дуже багато модів, які варті уваги. Тому якщо раптом ти хотів би побачити ще один відос на тему цікавих і якісних модів на Stalker 2, напиши про це у коментарях, а також постав вподобайку та підписатися не забудь.